Його хочуть всі. Кращий сітікар з вічною батареєю всього за 15 тисяч доларів. Сьогодні у нас на огляді найменший та найдешевший електромобіль компанії BYD, byd seagull середньої комплектації. Це авто точно варте вашої уваги. Ми разом з вами будемо розбирати цей феномен китайського автопрому та з'ясуємо, чи варто витрачати на цю бусинку навіть 15 тисяч, чи докинути грошенят та купити щось перевірене. А поки підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео, тому що саме тут ми розбиваємо стереотипи про електромобіль. І почнемо ми із зовнішності цього авто, бо саме зовнішність є найяскравішою фішкою цього електрокара. BYD Seagull – це авто з морської лінійки компанії BYD. Найближчий її родич – це BYD Dolphin. Перед вами компактний хетчбек з оригінальним точеним дизайном. Людям набридли ці нудні та одноманітні дизайни, тому коли на ринку з'явилася ця крихітка, вона швидко почала набирати популярність. Яскравий та драйвовий дизайн круто вписується в міські джунглі. Авто доступне в трьох комплектаціях та чотирьох кольорах. Два більш класичні, щоб задовольнити більшу частину споживачів, та два яскраві для тих, хто любить виділятися. В перекладі з англійської Seagull означає чайка. Напевно, тому його дизайн такий стрімкий. Попереду ми бачимо загострену мордочку, ніби клюв та фактурні бокові лінії, які теж задають динаміку дизайну. Авто ніби норовить поїхати. Авто має невеликий капот та покатий зад. Машинка дійсно маленька. Камера, мабуть, не передає всіх розмірів авто. Тому для порівняння ми взяли популярний Volkswagen ID4 з розмірами середньостатистичного кросовера. Ми вирівняли ці дві автівки по заднім частинам, і от ви можете побачити, наскільки Volkswagen ID4 довший. А якщо ми подивимось з іншого ракурсу, то тут видно, що він і вищий, і ширший, ну, різниця очевидна. Розміри BYD Seagull. Довжина 3 метри 78 сантиметрів, ширина 1,75 м, висота 1,54 м. Розміри Volkswagen ID4. Висота 1,62 м, ширина 1,85 см, довжина 4 метри 59 сантиметрів. До речі, для такої невеликої автівки тут хороший кліренс 16,8 см. Для такої крихітки і колеса встановили невеликі.
В авто встановлені 16-дюймові легкосплавні диски. Попереду вентильовані дискові гальма, позаду суцільні дискові. Попереду по класиці для BYD незалежна підвіска Макферсон, а позаду залежна типу торсійної балки на поздовжніх важелях. Дуже цікава форма фар, ніби у персонажа японського аніме. У ролі основних прожекторів тут встановлені потужні LED-фари. Позаду теж встановлена LED-оптика. Знизу цікаве оздоблення решітки, яка прикриває електросистему та охолоджує її. По боках ми також бачимо цікаві дизайнерські рішення. Наприклад, чорні колесні арки, чорні геометричні лінії знизу, чорні віконні рамки. Переходимо назад, ми бачимо такі теж чорні фактурні вставки. Ці всі дрібниці, вони щось там роблять.
Створюють неповторний дизайн BYD Seagull.
Всі ці маленькі дрібниці створюють неповторний дизайн BYD Seagull. Завершує дизайн поката задня частина та такий нормальний спойлер у вигляді охайного хвостика. Не дарма її назвали чайкою, тому що вона так і прагне до швидкості та польотів. І якщо мова зайшла за швидкість, давайте пройдемось по основним технічним характеристикам. У нас на огляді byd Seagull середньої комплектації Liberty – це хетчбек на повному, ні, не повному, на передньому приводі. Тут встановлена всім відома літій-залізофосфатна батарея, це візитна картка BYD. Ємність батареї 30,8 кВт, що дає запас ходу в 305 км. Так, небагато, але для міста більше і не потрібно. Влітку ви будете отримувати 250 км, а взимку 200. Цього достатньо, щоб їздити майже весь тиждень без підзарядки. Електродвигун видає 75 кінських сил, а максимальна швидкість 130 км на годину. Це ідеальне авто для міста навіть в плані зарядки. Повільна зарядка займає 4,5 години. Швидка 30 хвилин. Ви колись чули про такі цифри? Уявіть, ви прийшли в кіно, після фільму пішли в супермаркет, купили щось смачненьке, виходите, а машинка вже заряджена. І це через повільну зарядку. Тим паче, що зарядні станції зазвичай встановлені біля ТРЦ чи великих супермаркетів. Це ми перевірили на власному досвіді у нашій подорожі Україною на електрокарі. Дочекайтеся великого відео на YouTube. Невеликий спойлер, в цьому відео ми розповідаємо, де полагодити електрокар. Не просто розповідаємо, а ще й показуємо СТО. З цифрами наче розібралися, давайте перейдемо до багажника. Він тут, як ви бачите, невеликий, як і саме авто. До речі, електроприводу немає. Ємність багажнику 930 літрів, але це якщо розкласти задній ряд. Але ви не утримуєте рівну поверхню, в принципі, не страшно для сумок, валіз там. Що нам тут поклав виробник? Давайте подивимось. Бачимо килимки, зарядка, але вам потрібно буде ще придбати перехідник. Жилет, ще є трикутнички для аварійних ситуацій, якась штукенця, щоб надувати бульбашки. На монтажі додати, да?
Як розкласти задній ряд? Тут є така чарівна ниточка. Ми тягнемо з неї, і тут також, і задній ряд опускається. Ну так, ми бачимо нерівну поверхню, але місце стало дуже, дуже більше. В багажнику немає підсвітки чи якихось розеток. В цій машині такого ви не зустрінете. Але я вважаю, що воно тут і не потрібне, тому що це комфортний, компактний сітікар, а не авто для дальніх подорожей чи возіння холодильників. Виробник вирішив не пічкати його усілякими крючками, розетками, додатковими лампочками, щоб не збільшувати ціну. Місія цього авто – це ваше комфортне та економічне пересування містом. Але якщо захочете у подорож, просто добре її сплануйте. Це легко зробити з мобільним додатком PlugShare, де видно всі зарядні станції України. Відео, де і як заряджати авто в Україні, вже є на нашому каналі. Посилання буде згори. Подорожуйте без перешкод. Зовні авто мене зачарувало. Цікаво, що всередині? Ходімо, подивимось. Ну що, друзі, перші емоції. Посадка тут, знаєте, на диво висока. Я високого зросту, у мене 1,96 м, тому, звісно, для ніг не дуже багато місця, але я можу зробити ось так. О, так же краще. Так навіть ноги не будуть впиратись у кермо. По ширині мені також, в принципі, зручно. Місця, як ви бачите, до стелі також вистачає. Так і хочеться її, так би мовити, завести, увімкнути, скажімо так, та вже її спробувати на дорозі. Але для початку давайте розберемося із салоном. Салон byd Seagull дуже мінімалістичний та стильний. Що зовнішній дизайн, що внутрішній, ще довгі роки будуть актуальними. В салоні використовуються штучні матеріали, все окрім керма. Він у нас шкіряний. Чесно кажучи, дізнавшись про ціну цього авто, я не очікував отримати такий дизайн салону, кузову та такі характеристики. Кольорова гамма салону ви самі бачите, яка. Ви можете обрати чи більш стандартний варіант кольору, чи такий, як тут, яскравий, рожевий, обирати вам. Дверна карта у нас також з екошкіри, на дотик вона така гумова, я б навіть сказав. Це, походу, фішка BYD серії Ocean. Знаєте, типу море, акваланги, шкіра дельфінів. Ну, не знаю, що саме надихнуло дизайнерів, але я вже почав заїкатись. Зрозуміло, що на дверних картах присутній пластик, набір стандартних кнопок, регулювання скла, блокування дверей. Але ви подивіться на цю ручку, це якась рожева пелюстка, яка вона така тендітна.
Все, я отказываюсь с тобой работать, Ростик.
В авто вмонтована музична система на 4 динаміки, і ми бачимо один з них на дверній карті. Кожен бренд авто має свою посадку сидінь. BYD не виняток і славляться своїми зручними сидіннями, з широкими подушками, з м'якими підголівниками та загальним комфортом. Матеріал сидінь такий же, як і на дверних картах, екошкіра та нагадує гуму. Функції сидінь. Масажу немає. Електропривід є лише в топовій комплектації і то лише для водія, тому регулюємо по старинці. Підігріву чи обдуву сидінь немає в жодній комплектації. Зі шкіри в цьому авто тут є мультикермо. Воно регулюється механічно, донизу нагору, на мене по виліту не хоче. Також на мультикермі ми бачимо швидкі клавіші, одна з яких відповідає, увага, за поворот екрану. Якщо мова зайшла за екран, він тут невеличкий, 10,1 дюйма, і керувати за допомогою нього ви можете кліматом та стандартними віджитами. Android Auto та CarPlay відсутні, але мультимедійна система на відкритому Android, це означає, що ви можете завантажити не тільки додатки, а ще й ігри. Мультимедіа підтримує англійську мову, якість екрана нормальна. Що стосується функцій безпеки та помічників для водія, вони тут також є. Не так багато, але за 15 тисяч на тому дякуємо. Ну, звісно, круїз-контроль, куди ми без нього. Також є камера заднього виду, парктроніки задні, щоб не чиркати бордюри, та датчики світла. Під центральним екраном ми бачимо фізичні кнопки, такі шайбочки. Тут є селектор передач, є аварійка, керування кліматом, звуком і так далі. Нижче у нас механічні дефлектори регулювання потоку повітря. А на консолі, якщо її так можна назвати, у нас є безпровідна зарядка для мобільних телефонів, два підстаканники, підлокітник, підголівник хотів сказати. Ширина тут така, що дві руки навряд чи помістяться, ну будете сидіти по черзі. Це жарт. Ще нижче у нас є ніша для речей, роз'єм на 12 Вт та роз'єм під USB. Перед водієм знаходиться невеличка приборна панель із стандартними показниками запасу ходу, швидкості, заряду батареї та круїз-контроль. Якість картинки хороша і сам дизайн меню непоганий, все чітко і зрозуміло. Над водієм стандартні дзеркала з підсвіткою, салонне світло та, на жаль, панорами немає. Але є бардачок! Чесно кажучи, ми так радіємо, коли він є, тому що все частіше виробники його не вмонтовують в автомобіль. А куди дівати хлам з моїх карманів? Не знаю, як у вас, а у мене складається приємне враження від цього авто. Ну, по-перше, це BYD. Тобто ви отримаєте пожиттєву гарантію на батарею, ви отримаєте хоч і бюджетні, але якісні матеріали та інноваційний та екологічний підхід до зборки автомобіля. За 15 тисяч доларів ви отримаєте сучасне, комфортне, Компактне авто, без зайвих наворотів, але з усім необхідним. Так, ну нібито про все тут розповіли. Що ж, черга заднього ряду. І так, друзі, як і очікувалось, у мене ноги трохи вперлись в передній ряд, але це не дивно, у мене зріст 1,96 м. В принципі, дивіться, місце є, по місту кататись ось так, з головою вистачить. До речі, до голови є місце, мені комфортно, в ширину також. Тут поміститься ще один такий велетень, як я. А якщо людина буде такої комплекції, як наш оператор, то можна навіть і втрьом поміститись. Матеріали сидінь такі ж, як і попереду, але немає підлокітника, є ніші для особистих речей знизу, є підголівник і є, що ми бачимо, ручки дверні. Слухайте, це вже ми також радіємо, тому що це вже... Ми радіємо цим ручкам також, як і бардачку, тому що в нових бюджетних авто їх часто не встановлюють з ціллю зекономити, але це базові речі. Ну що, друзі, давайте перевіримо, як ця крихітка стартує. О, нормально. Дуже жваво, слухайте, <laughs> дуже жваво. Нашому оператору подобається, я бачу, так? Слухайте, ну для такої крихітки, ну дуже непоганий старт. Вона дуже маневрена. Маневреність дуже, ну, така відчутна, тому що вона маленька, також вона доволі таки м'ягенька. Давайте перевіримо. По люкам зараз. Опа. Нормально. Щодо шумоізоляції. Я нічого не чую, хоча там і сварка була. Ну, тобто не люди там сварились, а варили щось. Я зараз нічого не чую, шумоізоляція непогана. Гальма, я б навіть сказав, о, зараз я притормозив, гальма дуже чутливі, з непривички, так би мовити, коли сідаєш в неї, можна так трохи стати. Ну, це справа звички, звісно. Щодо шумоізоляції колісних арок. Як ви знаєте чи не знаєте, у електрокарів є з цим невеличкі проблеми. Їх просто чутно. Чутно, що відбувається зовні, чутно, як ви їдете. Тому, якщо ви обрали електрокар, вам потім потрібно ще зробити шумоізоляцію, якщо ви хочете, якщо вас це напрягає. Не втомлююсь повторювати, що це авто для міста, тому що я дуже гарно відчуваю габарити, дуже легко припаркуватись. Сидіння дуже зручні, я відчуваю, як вона мене обіймає. Це хороший признак. Не тому, що мені сумно та одиноко, а тому що просто правильно анатомічно зроблені сидіння. Кермо для такої негабаритної крихітки, воно навіть, ну я б сказав, трошки завелике. Але насправді воно зручне, можна двома руками, як це потрібно робити. Чи можна так, як я, однією рукою спокійно керувати по місту, та й не тільки по місту. Тому враження від їзди у мене дуже Дуже і дуже. А розганяється ця мала до сотні за 9,5 секунд. Ну, не багато і не мало, такий середній, я б сказав, показник. До речі, радіус розвороту невеликий, можна розвернутися на малесенькому такому п'яточці. Ну, зрозуміло. Знову ж таки, для міста ми втопимо за те, що по місту це ідеальний просто електромобіль. Клімат-контроль. Ми коли тільки увімкнули, нам було десь прохолодно, ми чекали-чекали, але там пройшло 2-3 хвилини, і зараз воно так фігачить, що у мене тут просто Ташкент. Так, це не BYD Han і навіть не BYD Dolphin, але і ціна тут зовсім інша. Це не дешевший електрокар лінійки BYD. Чайка створена для міста, для комфорту, для молоді, для сучасного ритму, але при цьому і базові речі в неї присутні. Авто доступне в трьох комплектаціях, ціни на які стартують від 14 300 доларів. Купувати цей електрокар чи ні, звісно, вирішувати вам, але де купувати тут без варіантів. Ncars.